Про вогонь нам треба знати, з ним не варто жартувати. Вогонь – давній супутник людини. Він допомагає їй в побуті і у роботі. З давніх давен люди навчилися здобувати вогонь та виживали завдяки йому. Вогонь грів людей, захищав від хижаків та допомагав у приготуванні їжі. Минуло дуже багато часу, та люди знайшли безліч застосувань вогню. При обережному користуванні вогнем він є другом для людини. На вогні можна готувати їжу, він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі, щоб ми зігрілись. Без вогню всі знають, нині не прожити нам і дня. Отже, вогонь для людини всім є надійним другом і корисним. Але гратися з вогнем не можна, це небезпечно. З корисного помічника вогонь легко може перетворитися на ворога та завдати чималої шкоди. Маленький вогник можна спричинити масштабну велику пожежу. Полум'я вогню гаряче, а велика кількість диму може викликати задуху у людини. Але головне, що при пожежі можна отримати великі опіки. Запам'ятайте правила пожежної безпеки та пам'ятайте їх завжди. Правило перше. До вогню ти близько не підходь, можна обпектися. Друге правило. Для розваги чи для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Третє правило. Ні в якому разі не запалюй феєрверки чи свічки, чи бенгальські вогні в приміщенні та без нагляду дорослих. Це небезпечно. Наступне, четверте правило. В розетку встромляти речі ти не смій. Іскра може попасти на предмети, які поруч, та навколо все може спалахнути. Наступне правило, п'яте.
Не запалюй ти плити, до біди це може призвести. Наступне правило шосте. Коли в кімнаті горить камін, пильнуй, щоб камінна решітка була зачинена, щоб маленькі іскри не випали з каміну і не перекинулися на меблі чи килим. Наступне, сьоме правило. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити та не просто загасити. Восьме правило. Ніколи не лий у вогонь газ чи бензин або іншу легкозаймисту рідину. Вогонь може сильно спалахнути. Наступне, дев'яте правило. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонить, про пожежу сповістить. Діти, а ви пам'ятаєте номер пожежної служби? Так, це сто один, один нуль один. Молодці! Давайте з вами зараз пограємо та допоможемо нашому пожежнику зібрати все необхідне для нього, його пожежний інвентар. Подивіться уважно та назвіть, що йому потрібно для роботи. А зайве приберіть. Ліхтар, вірно, обов'язково. Що ще? Відро, так. Сокира, шланг для води і обов'язково вогнегасник. Молодці! Кожна частина тіла пожежника повинна бути вкрита спеціальним одягом. Давайте допоможемо одягтися. Що ми оберемо? Штани, куртка, шолом, чоботи, рукавиці. Молодці! Пам'ятайте правила пожежні та будьте дуже обережні. Малята, будьте обережні та обачні з вогнем. Вогонь для нас як друг, так і ворог. Бережіть себе та до наступних зустрічей!